Сьогодні на базі культурно-громадського центру «Шелтер Плюс» відбувається е, форум Української національної асоціації сімейної освіти. І е, не «Шелтер Плюс», не е, Асоціація сімейної освіти не є релігійними е, інституціями, але сьогодні ми присвятили наш форум саме е, батьківству і освіті в світлі християнства. Тому ми говорили для віруючих людей або через призму біблійного вчення. В мене була задача, складна задача дати якусь основу сьогодні, базис всьому тому, що буде говоритися протягом цілого дня. Ми говорили про громадянське суспільство.
Давайте звернемося, да, до ключових цінностей асоціації УНАСО. І, власне, одна з перших цінностей – відповідальність батьків за всі сфери зростання дітей, включно з освітою. І я хотів би, щоб ми відчули цю кореляцію між моєю темою, да, громадянська активність і відповідальністю батьків. Тому що якраз в основі того, що батьки беруть відповідальність, яким би виглядом це не виражалося, через сімейну освіту, через створення приватних шкіл, через фінансування і підтримку приватних шкіл. І це ще один з важливих е, пунктів і можливостей, які дозволяє нам законодавство створювати альтернативу державним школам. Тому, власне, говорячи про нашу громадянську активність, це корелюється з відповідальністю батьків. І я хотів би, щоб це було у нас на одній важелі е, ваги, да, щоб ми це розуміли, що наша відповідальність за батьків, за освіту наших дітей – це частина нашої громадянської освіти, е, активності, перепрошую. Це частина нашої активної громадської позиції. Тому, власне, це така, да, базова основна тема, коли ви такі, типа, так, ми де? Ми в церкві, чи ми на конференції громадянської освіти, чи ми все-таки на родинному форумі? Ми на родинному форумі, ми на е, форумі батьківства та освіта, але основою цього є наша громадянська активність. Так само, роблячи свідомий вибір для наших дітей, не йдучи просто по накатаній схемі, яка була запропонована ще з радянських часів, державна освіта, обов'язкова державна освіта. Ми формуємо себе як активних гравців в державному секторі і формуємо наших дітей, які розуміють, що є альтернативні шляхи. І нам, власне, потрібні альтернативні шляхи для того, щоб у нас не було тоталітарної, авторитарної держави, де роль державного сектору є домінуюча. Нам потрібні е, противага, нам потрібні альтернативні формати. І сімейна освіта, приватні школи, які є на сьогодні, слава Богу, в законодавстві України і дозволяють організовувати церквам,
1 7деномінаціям, приватним організаціям свої приватні школи. І це наш шлях, який ми маємо запропонувати як певну альтернативну загальноосвітнім державним школам. Коли ми говоримо про державні школи, ми не говоримо, що це погано. Коли ми не говоримо про сильний державний сектор, ми говоримо, не говоримо, що це погано. Але якщо у людини немає альтернативи, і батьки хочуть для своєї дитини іншу освіту, ми маємо забезпечити їм можливість вчити як завгодно, чому завгодно, в будь-яких форматах. Тому що для багатьох людей, особливо ті, що ще в радянських часів, здається, що це ж шкільна освіта, це ж програма, затверджена Міністерством освіти. Друзі, ви можете так само затвердити свою програму у себе в голові в першу чергу і потім для своїх дітей. Тому що хто сказав, що математика важливіша, ніж танці? Але у нас немає уроків хореографії. Ось, е, тому ми не будемо зараз в ці теми заглиблюватись, ми просто сіємо, да, насіння того, що державна загальноосвітня середня школа не є єдино можливим варіантом. Ви, як батьки або майбутні батьки, відповідальні за освіту своїх дітей. Якщо ми говоримо про це у світлі християнства, давайте подивимось, чи сказав Бог робити це нам. І про це написано дуже чітко і дуже однозначно в книгі «Повторення закону». Це е, початок Біблії. Якщо ви іудей, це також стосується вас. Якщо ви християнин, це також стосується вас. Це е, Тора, да, п'ятикнижжя Мойсея, де Господь дав людям заповіді. І часто заповіді виглядають як щось таке, типу, ну це щось релігійне. Ні, це про державотворення. Народ Ізраїлю виходив з єгипетського рабства, з колонізації, з окупації, з рабства Єгипту, і вони формували нову державу. І сьогодні ми стаємо в подібній ситуації. Тому сьогодні ці слова не просто як для віруючих людей, а в контексті нації творення дуже важливі. Тому що там були е, в Біблії, да, в Торі, е, в П'ятикнижжі Мойсея, буття, вихід, Левит, числа, повторення закону, є приписи по всіх можливих темах. З здоров'я, здравоохранення, е, як вести бойові дії, як вести судочинство, правочинство, і в тому числі освіта. І ці речі, вони проговорюються. І ось, власне, підсумовуючи, да, повторення закону – це певний підсумок після того, як сказали закон, а тепер для тих, хто не зрозумів, повторюємо ще раз. Тому книга «Повторення закону». І тут дуже прості є принципи. Да, загалом, якщо ви не знаєте, що таке християнство, це дві речі. Любити Бога і любити людей. Все.
На цьому е, кінець проповіді. Да? Тобто цього достатньо для того, щоб зрозуміти, чим є християнство. Бога любиш, любиш людей і все робиш далі, все, що хочеш. Господь залишив нам цю планету. Але давайте більш розширену версію все-таки прочитаємо. Люби Господа Бога вашого всім серцем своїм і всією душею своєю, і з усією силою своєю. В основі е, батьківства є все-таки любов до Бога. Десять років назад я виступав на першому TEDx в місті Київ. Перший TEDx в Україні, і мав честь виступати на, на цьому TEDx. І я говорив, можете знайти, є на YouTube цей запис, я говорив різницю між грецькою моделлю навчання і єврейською моделлю навчання. В грецькій моделі навчання є... Е, окей, подивіться, TEDx, не буду спойлерити. Знайдіть Роман Морозов, TEDx Київ. Е, Читаємо далі. Да? Так ось, в єврейській, все-таки скажу, в єврейській моделі освіти обов'язково є концепція Бога. Це важливо, да? Тому що е, навіть якщо ви не віруюча людина, треба якось одного разу до вас діти підійдуть і скажуть, що таке добре і що таке погано. І ви маєте їм сказати, чому ось це точка нуль, і від цього ми рахуємо, що це е, є добрим, а тут від цього ми рахуємо, що це мінус, це погано. Нам потрібна певна шкала цінностей, де ми можемо пояснити, чому це красти погано, чому вбивати погано, чому заздрити погано. І, власне, любити Бога – це основа нашого розуміння освітнього процесу. Завжди пам'ятай заповіді, що я даю тобі сьогодні. Ми будемо говорити про розбудову громадянського суспільства, і ми будемо говорити, що в основі громадянського суспільства є багатосекторальність, є багато гравців в створенні держави. Окрім державного сектору є комерційний сектор і є третій сектор, громадський сектор. Але державному сектору ми все-таки будуємо державу, тому державному сектору ми наділяємо повноваження встановити правила або закон, або заповіді. Тому повага до закону – це є основою адекватного, здорового громадянського суспільства, а не просто анархії, а не просто е, хаосу. Тобто громадянське суспільство – це громадянське, це суспільство вільних громадян, які роблять все, що вони хочуть, але по правилах. І ми маємо навчити українців поважати закон. І не просто поважати, любити закон.
Ми маємо любити закон і дотримуватись його, навіть в дрібницях. Я дивлюся, як е, молоді мами тягнуть на червоне світло свою маленьку дитину. Я думаю, що ти робиш? Ти виграєш ну, ось цю хвилину. Е, е, і мало того, що ти наражаєш на небезпеку, ти формуєш в дитині неповагу до правил. Тобто дитина думає, є правило, його можна порушувати. Тому навіть в дрібницях ми маємо формувати повагу і любов до закону, до правил. Люби Господа, пам'ятай заповіді. І далі конкретне повеління до кожного з батьків. Навчи дітей своїх. Це повеління для кожного батька, для кожної матері. Вчити дітей. І я е, взяв з декількох перекладів, перекладів да, е, Огієнка, Турконяка і інші переклади. Тобто це той самий вірш, да, або іншими словами, прищеплю їх своїм синам. Або ще інший переклад. Пильно навчиш цього синів своїх. І ще один варіант перекладу, перекладу. Будеш ти наказувати про їх синам твоїм і промовляти до серця їх. Процес освіти – це абсолютно відповідальність родини і відповідальність батьків. Ви скажете, можливо, це все-таки для держави сказано, для вчителів сказано. Давайте прочитаємо далі. Говори про них, коли сидиш, де?
У домі своєму.
В синагозі, в церкві, в школі, в університеті, у домі своєму. І коли ми говоримо, і ми думаємо, о, це хоумскулінг, це дома, все понятно. Сидиш дома, з десять класів дитина сидить дома, не виходить, бо це ж домашнє навчання. І це, Олеся вже, да, прокоментувала, це не є правдою, да, це частково правда. Але говори про них, коли сидиш у дому своєму. Далі, і коли дорогою йдеш. Тобто ви мандруєте, ви йдете десь до родичів, на роботу, десь ще. І ви що робите? Вчите дітей. Як? Ви говорите, так, і поки йдемо, зараз урок, що у нас там по розкладу? Ага, е- українська мова, давай, вчимо. Ні, ви просто говорите, дитина питає, а що то там полетіло, а що то поїхало. Тобто в них мільйон питань. Чому? Бо вони хочуть вчитися. Але приходять в школу, і що вони? Не хочуть вчитися. Бо їм там говорять, що треба робити, як треба. А вони хочуть самі спитати. І ось коли вони вас будуть питати, ну я думаю, всі батьки ж з цьому стикаються, да? Коли ти йдеш в дорозі, у дитини мільйон питань.
Тобто вони постійно питають, чому, як, навіщо, що це, як це працює. Коли вдома, коли дорогою, коли лежиш і коли встаєш. Лягаєте, і дитина, ви вже спать хочете, а вона починає світоглядні питання навалювати. Да? І встає, і знову в неї є якісь запити. І це все процес навчання. Все це процес е, іден-, формування ідентичності. І це якраз про відповідальність батьків. Точно вчитель не сидить у вас вдома, точно вчитель не йде дорогою з вашою дитиною, точно, ну, от, от, точно вчитель не має лягати і вставати з вашою дитиною. А ви, як батьки, лягаєте і вставаєте. І що ви маєте робити? Ви маєте вчити свою дитину. Ми, як християни, нам дуже зручно. Є школа, віддав свою дитину. І ми віддаємо на півдня незнайомим людям, які точно невідомо чому вчать. Хто з вас ознайомився з концепцією нової української школи НУШ? Прочитав повністю. Чотири з половиною людини. Е, але ми віддаємо наших маленьких дітей, які тільки-тільки формують е, свої світоглядні позиції. Е, ще є зручна штука, яка була придумана знов непогана, дуже класна. Недільна школа. І ми думаємо, єс, і в неділю можна дитину здати. Фух, хай вчителі недільних школ вчать мою дитину, що любити Бога і е, любити Його заповіді. Вчити любити Бога – це відповідальність батьків. І навіть якщо ви не віруюча людина, ви маєте свій атеїстичний світогляд теж нав'язати дитині. Ну так е, Бог довірив вам. І ви вже там... Але я знаєте, який побачив парадокс? Дуже багато невіруючих людей, вони все-таки хочуть навчити дітей чомусь любити Бога. Я пластун, і в мене є гурток, десять хлопців, і частина з цих батьків, а основа пласту, да, Національної скаутської організації, бути вірним Богу і Україні. Кожний пластовий захід починається з молитви «Отче наш». У мене є невіруючі батьки. Вони прям пишуть у себе в Фейсбуці, сьогодні день атеїста, це мій день. І вони прям пишаються. А дитину тихенько здали в пласт, щоб Рома навчив їх любити Бога. Бо вони розуміють, що все рівно, якщо людина має, як то кажуть, Бога в голові, да, вона все рівно, ну, будь-які батьки хочуть, щоб шануй мене, шануй батька і мати. А що? Ну, тому що шануй. У нас є простий, да, тому що це частина е, всіх правил, да, так працює земля, так Бог її створив, чому е, щось падає, бо є закон тяжіння, чому шанувати батька і мати? Тому що є таке правило, є такий закон. Так ось, Е, недільна школа – це теж непогано, але вчити людей любити Бога – відповідальність батьків. Як? Постійно. В цьому філософія сімейної освіти, в цьому філософія, що ти це робиш і коли вдома, і коли в дорозі, і коли лежиш, і коли встаєш. Це безпреривний процес навчання. Він не вписується в класно-урочну систему в десять років навчання. Це процес всього життя. Ми дуже вдячні Яну Амосу Коменському, християнину, члену моравських братів. Це послідовники гуситів. До речі, сьогодні день Яна Гуса, якого спалили на багаті. Так ось Ян Амос Коменський був послідовником, і він створив всю класну урочну систему. Він поділив всіх дітей, які приходили десь, коли батьки були неосвічені, коли батьки були неписемні, то вони приходили в монастирі, в церкви, де при них були такі церковні школи, і дітей вчили там всьому. І Ян Амос Коменський красавчик. Бо не було книгодрукування, не було підручників, не було читавних і писемних батьків, і слава Богу, що вони це зробили. Це прям було круто. Але це було триста років тому. У нас сьогодні є книжки, і у нас сьогодні у кожної з вашої дитини є інтернет. І вона в будь-який момент, навіть якщо не вивчила валентність магнія, синус, косинус, чи коли Колумб відкрив Америку, що? Гуглить і тут же знає це. Ви, батьки, ви знаєте це? Не знаєте. І на брамі своїй. І правовірні іудеї зробили це буквально. Ми якщо бачили десь, да, біля стіни плачу чи десь в синагогах, да, в них такі є коробочки, в яких е, сховані тексти писання, і вони їх нав'язують прямо на руку і на чоло. Звісно, Господь не мав це на увазі, ну, але хай брати іудеї це роблять, це прикольно. Це цікаво. Про що йде мова? Якщо хоч хтось хоч трошечки з педагогікою, да, знайомий, то знає про важливість наочних дидактичних матеріалів. Да, що це треба не просто розказати, а якось показати дітям. І Господь говорить: ей, батьки, не будьте занудами, зробіть це весело, зробіть це частиною гри. Напишіть це десь, нав'яжіть, зробіть це якусь фенічку, якийсь браслет, зробіть якийсь плакат, зробіть все, щоб було перед очима, щоб це завжди було нагадуванням, щоб це працювало. Тисячі років назад Господь розказав всю основу сімейної освіти, всю основу адекватної освіти, як це має бути. Перше, безперервно, да? Дома, на дорозі, коли лежиш і вставаєш. І друге, наочність і практичність. На руку, на чоло, на одвірку, на браму. Тобто ти постійно маєш з цим стикатися, з цими знаннями, цінностями, принципами е- і чимось важливим, про що йде мова.
Але, можливо, є одне спільне те, що ці батьки не бояться брати відповідальність на себе.
Яку б форму освіти ви не обрали, завжди відповідальність не на державі, Не на школі і вчителях. Вона завжди на батьках. В усьому.
Я думаю, що саме завдяки маленьким крокам багатьох людей можуть відбуватися по-справжньому важливі речі.
So it's about freedom, it's a movement, and it's about change. And it's being able to make that change as a body, as a movement, to move forward in freedom.